Сьогодні у нас розпочався чемпіонат Азербайджану. На наших екранах стартовий список учасників. Як ми бачимо, грають всі сильніші: Мамедьяров, Мамедов, Сафарлі, Сулеймані, Абасов Ніджат, який гарно виступив нещодавно відносно на Кубку світу, так, в минулому розіграші. І багато інших гросмейстерів, майстрів міжнародних. 30 учасників у нас. Формат у нас на вибування. Не вистачило трошки для рівної кількості, щоб було 32 учасники, і тоді була б так чітка система. І одразу всі б грали, була б одна там 16, по суті, одна восьма, одна четверта, півфінал та фінал. А зараз ситуація така, що треба визначити 16 учасників. Якщо ось, наприклад, взяти секцію серед жінок, то у них одразу 16 учасниць, і вони стартують 11 лютого з нокаут-системи. Тут нокаут-система є, але, наприклад, перші два по рейтингу будуть відпочивати, я так розумію, за рахунок того, що треба відсіяти 14 зайвих гравців, і щоб залишилось 16. Таким чином, Мамедьяров Мамедов поки що не в боротьбі, а ось третій вже по рейтингу, хто у нас іде, це Сафарлі. Він вже сьогодні боровся і зміг сьогодні здобути перемогу. Давайте переходити до партій. Грав він проти Ізбатова Канана. У нас часто раніше бували такі швейцарки, так, коли перший грав з останнім, четвертий грав з передостаннім і так далі. Точніше, другий. Ну, в цьому випадку другий це Сулеймані. Давайте подивимось, з ким грав Сулеймані. Так, він і грав з Ібрахімілі Суатом. Сподіваюсь, правильно вимовляю прізвище. Сафарлі грав білими. Сицилійський захист у нас. Відійшов слон. Закінчують білий розвиток. Ходять Е5, віддають тимчасово пішака. Далі віддають якість, вискакують ферзем, забирають на Е5, чіпляються до пішака G7. Якщо б, наприклад, була рокіровка, що, можливо, і треба було зробити, то тут кінь Е4. Дуже такий потужний хід, вмикається слон та прорізає на G7.
Тому ферзь d4, рокіровка і кінь А4. Загроза слон f6 дуже неприємна, тому h6 напала на ферзя, ферзь відійшов, і ферзь c4 намагається з усіх сил затягнути Сафарлі в ендшпіль. Перейшли вони в ендшпіль, так, кінь зайшов на b6, h3 виганяють коня, і потім буде слон e5. Слон e5 зіграно, забрали на b8, забрав на b6 і отримав слон d6. По суті, ця позиція безнадійна. Можливо, кінь b8 чинило більший опір, але тут слон e4 і наступним ходом кінь c8. Кінь b6, слон d6. Я вважаю, що ця позиція вже просто технічно виграна. Що далі і продемонстрував Сафарлі. Два слони, тура підтягнулась, слони просто максимально потужні. D4 ще провели, щоб слабкість створити на e5. Слон f7 з темпом. А можна було цікаво піти слон c7, там тура d7, так, не дуже. Тому спочатку забрав, c3 захистив, напав на коня, відганяє слона ще. І слони просто максимально потужно тут стоять, так, вирізають всю дошку. А4 ще вигнали, поміняли слона одного, напали на c6, захистили спокійно b4 і здався після цього, тому що повністю обмежений кінь, так. Далі ще ми, можливо, підемо слон c5 для його вирізання і заберемо його після тура c6. Ось така чиста партія від Сафарлі з жертвою якості. Ну, все ж таки, клас суперників різний, хоча там чорні дуже і не зівали, так, допустили 4 неточності, на думку Лічесу, але цього вистачає, щоб топ-гросмейстер переграв свого опонента. Давайте подивимось, як переграв чорними Сулеймані свого опонента. А5 захоплює трохи простору. А3 відреагували білі. Десь вони клітину Б3 послабили таким чином. Помінялись, так, F6 вигнали. G5 агресивно діють чорні, показують, що вони налаштовані на перемогу. F5 закріпили коня. Тут нам Лічес пише так, плюс 0,4, звідки вони є. Треба було брати слон E4 спочатку. І на D тоді відходити. Ось такі нюанси. А після F5 вже слон E4 не так потужно, тому що буде F і E і відкривається лінія F. F3 кінь D6, кінь зайшов на C4, Е5 ще провели, так, Е3 вже груба помилка вважається, і F4 розриває позицію білих. Забрали вони на А4, забрали вони на Е3. Якщо б, наприклад, забрали вони ЕФ, так, то тут на D4 можна, я думаю, забрати. І ще додається слон F5 в проміжку. Гарний хід. Те ж саме і на GF. Заберемо GF, на E4, якось ЕД, тура D4 і слон C5. Все тріщить по швах. Тому кінь А4, забрали на Е3, забрали на Е5, вийшов слон, забрали просто-напросто на А4 і на Б3, Д4. Жертвує якість таким чином, так? Не приймає її Суат. А якщо забрав, я думаю, було просто D3. Давайте перевіримо з нашим залізним другом. Так, D3 здався просто. Тому забрав на C4, щоб D3, ферзь Е3 було. Але слон C5 і знову заряджено D3, і слон буде прикривати тут. Забрали на Е3, пожертвували ще ферзя, тура D8, так, все порахував і загрожувала тура D2. Все одно тура D2, забрала на C4, зараз ще тура зайде. Зайшла тура, забрала на G2, тотально помінялася, і після слон D3 здались білі, тому що Е2, Е1 там буде неминучим. Ось так в атакуючому стилі з тактичними гарними комбінаціями зміг Сулеймані здолати свого опонента. Давайте подивимось інші результати. Abasov Nijat, наприклад, давайте подивимось, як зіграв. Вважаю сенсацію його поразку білим кольором. Вирішив тут фіанкетуватися, чорні теж так відповіли симетрично. Повна симетрія у нас. Забрала на d4, тут трошки вже позиція змінилася. Тура d1 допускається помилка. На g5 принципово ходять чорні, білі принципово жертвують коня, тому що нема поля, так ферзя виявляється. Ось тут треба було приймати якісь дії. Слон f6 бити. Дивний хід, так, ферзь f6 і на слона 1 буде кінь g5 з матом. Або ферзь f4 тікати, але під g5 підставлятися якось не хотілося. Можливо, рахував, що це для нього виграно. Пішов кінь c3, повернувся ферзем, підмінялись трохи.
F5. Абсолютно логічний хід від чорних. Відкрити сьомий ряд для того, щоб ферзь тут мобілізувався на G7. Кінь D8. Трошки тут чорні вирішують свої питання по обмінах. Так, забрали на G2, залишилась в них зайва фігура. Активізували ферзя, Е5 ще підірвали по лінії F. Конем захистили туру, щоб можна було забрати на F4, плюс друга тура під'їжджає зараз. Забрали на F4, забрали на D5, ферзь D7 причепилися. Король з останніх сил чіпляється за життя, ходить король F3, щоб тиснути на G4, точніше тримати. Так, ферзь E2, можливо, треба було, але там тура E8. Тут неважливо, я думаю, як грати, тура E8 підійшли. Кінь E6 десь тут буде загрожувати в майбутньому кінь G5. Ферзь хоче залізти, G5 протидіє цьому. Кінь G5 принципово забрав, король G4 увірвався. Моральний тиск створений на чорних, так, якщо вони тут десь помиляться, можливо, будуть шанси на відскок у Абасова. Але після кінь E4 визнав свою поразку, тому що тут далі ферзь E6, я думаю, багато ходів, які не дають нормального життя. Плюс так, кінь F6 взагалі не бачу. Вилку елементарно, кінь D5, кінь E4, кінь G4, все висить, все тріщить. Ось таким чином сталася перша сенсація в цьому турнірі. Так? Давайте подивимось. Другий тур. Лідери повигравали. Сафарлі та Сулеймані змогли вони здолати знову своїх опонентів по другому разу. Давайте подивимося Сафарлі, як виграв швиденько чорними. Треба ж дивитися, як перегравати, наприклад, опонентів нижче себе класом, так, рівнем або рейтингом, як можна сказати. За рахунок чого це роблять топ-гросмейстери. Вибрав ось такий варіант. Повернувся так слоном, c5, забрали на d4, а5, а4 відреагували, фіанкетували білі слона, чорні поставили його на а6, туру підвели, d5 провели, пішов кінь на b4, дали йому цю можливість так, за рахунок а4, але в білих потужний кінь на b5. Чорні поступово підвели всі свої фігури по лініях, а6 профілактика. Я думаю, що зараз якийсь ферзь 8 скаже комп'ютер, що треба грати. Ні, взагалі ДЦ. Але А6 абсолютно логічно. Кінь 4 зайшли, слона поставили на c5, я думаю, можливо, на f6 йому було місце. Так, але тут кінь e5 якийсь, ферзь відходить на e7, ну, якісь такі ігри.
Вирішив так діяти, був правий абсолютно, якщо виграв так. Але на тура d1 треба було знайти якийсь цікавий хід. Давайте подумаємо, що тут можна зробити. Можливо, взагалі якісь G5 зараз будуть. Давайте подивимось. Ні, кінь F2. Кінь F2 потужно, на тура F2 DC підвисає тут. Якщо тура F1, то слон F2, тура F2 і слон B5, B, тура D1, тура F1, C3. Ось такі якісь варіанти, і пішак просто залітає на C1. Можливо, не хотів навіть рахувати такі варіанти, пішов ферзь F6, і тут же наніс удар кінь F2. Підготував таку пастку, так, що кінь D3 візуально хоче мінятися, але кінь F2 у проміжку просто розвалює всі плани. Забрали на F2, кінь F2 брати не можна, висить на B2, а король F2 брати не можна через кінь D3 з шахом, так, і ферзь B2 потім. Ось така тактика, тому король F1. Помінялися, слон відійшов, наварили на цій операції пішака та якість, виявляється, так, і просто повністю безнадійна позиція. Забрали на c4, помінялись, відігнали слона, перебудували чорнопола, ще нанесли таку симпатичну тактику. Після цього взяття якість не програється, так, а навпаки знову виграється матеріал у вигляді фігури. І після кінь e5 партія завершилась. І давайте подивимось, як зіграв Аббасов, як він відігрувався чорним кольором під замовлення. Дивлюсь, це було так дуже непросто. Якщо подивимось по графіку, так біла тут була перевага якась. Партія була доволі довгою, більше 40 ходів. Давайте дивитися. Захист каракан, білі обрали такий розмінний варіант. Чорні, я думаю, отримали те, що хотіли, отримали позицію на боротьбу. Не хочуть мінятися, перебудували коня. Починають атаку на королівському фланзі, і задача нав'язати свою гру, що вони і роблять. Поступово тут посилили позицію, білий фланг піти b5, так. Розчистили лінію Е, заїхали на Е3, ферзь c6 трохи вважає лічес не туди. Можливо, вже треба якісь дії робити у вигляді h3. Так і є, h3 вже можна, якщо g3, то слон f5, з ідеєю на слон f5, ферзь f5 тиснути на f3. Якщо кінь g1, тура 1, тура 1, тура 1, ферзь 1 і ферзь c2 залізти. Але, можливо, Ніджат вважав, що цього замало, і вирішив підтримати тиск. Пішов g4 ще. Дочекався помилки суперника. Пішов f5.
Поставив ферзя на e6, такий дуже шалений тиск по лінії Е. Король G1, тура F3, не можна бити через GF і буде висіти на E1. Тому слон B1, ферзь E3 з шахом заїхав. Знову тиск по лінії Е. І забрав на D4. Король F2, цікаво, був хід чи не було? Не було через тура C3. Ось така теж симпатична тактика. Слон D4. Слон А2, слон D4 все одно. Забрали на Е1. Король G7 захистились від кінь F6 цих всіх вилок, шахів і так далі. Помінялись, слон відійшов на C8, контролює він і F5, і пішака. Король F2. Помінялись і зайшла тура. Кінь іде на D6. Ми нападаємо на слона на А2. Кінь повертається на захист і причепились до цього тепер коня, і десь тут хочемо тура D2, можливо, зайти. Слон А6, тура D3 трошки помилився, можливо, треба було коня вже кудись вести, давайте подивимось. Кінь H4, доволі такий суровий хід. На GH G3, цікава тактика, кінь H4, таке специфічне рішення. Король F8 можна було короля вести, кінь F8, можливо, взагалі програю так, під кінь E3 під ліс і нічия якась буде. Тура D3, кінь D1, кінь H4 знайшов такий ресурс Ніджат, забрав на D1 ще, тому що на G3, HG, H2 якийсь кінь F2, так? Тому вирішив одразу заспокоїти білих ходом тура D1, пішов G3 і вимушені білі здатися після цього, тому що загрожує або G2, або GH. Таким чином зміг під замовлення відігратися. Таким чином у нас пройшли далі Сафарлі, Сулеймані, Расулов, Талібов, Мурадлі, Самадов, Ахмадзада і Ібрагімі. Всі інші будуть грати окремий тайбрейк до 1/8 турніру. Давайте подивимось, хто з фаворитів, так, і скандалів. Кого він не зміг обіграти. Не зміг він Алізада Пашама обіграти. І буде з ним далі з'ясовувати стосунки. Але вважаю все ж таки найбільшою сенсацією те, що Аббасов білим кольором програв, так, і буде далі грати тайбрейк. Але зміг все ж таки відігратися, і це головне, продовжує участь в турнірі. А ми вже зустрінемося після інших партій.